Вітаємо вас у мережі центрів лазерної епіляції та косметології «Люменіс». Лазерна епіляція. Ми пропонуємо видалення зайвого волосся за допомогою найсучаснішого обладнання – апаратів Люменіс Light Sheer Desire, Light Sheer Duet та Mantis. Видалення волосся вакуумною рукояткою H S підходить для великих зон. Видалення волосся рукояткою Е Т особливо актуальна для маленьких ділянок. Для видалення світлого волосся апарат Mantis три D. Mantis – єдиний у світі апарат, дія якого заснована на одночасному впливі трьох видів лазерних хвиль. В одному апараті поєднані можливості діодного, олександритового та неодимового лазерів. Підходить для всіх фототипів шкіри. Косметологія обличчя. Яка б не була у вас шкіра, суха, комбінована або жирна, вам підійдуть наступні процедури. Ер еф-ліфтинг обличчя. Чудове рішення для тих, хто бажає прибрати мімічні та вікові зморшки, підтягнути контур обличчя, зменшити носогубні складки і просто омолодитися. Мікрострумова терапія покращує еластичність, підвищує тургор шкіри, має лімфодренажний та протизапальний ефект. Ультразвукова чистка делікатно та безболісно очищує шкіру. Може використовуватися разом з комбінованою чисткою і як окрема доглядова процедура. Безін'єкційна мезотерапія усуває дрібні зморшки, забезпечує глибоке зволоження, живлення, підвищує пружність шкіри та покращує колір обличчя. Мікродермабразія очищує шкіру, звужує пори, вирівнює рельєф, покращує кровообіг. Кріоліфтинг завдяки спільній дії холоду та косметологічних препаратів сприяє звуженню судин, зменшує набряки, покращує колір обличчя. Пілінги мають широкий спектр дії, звужують та очищують пори, відлущують ороговілі клітини, освітлюють пігментні плями. Комплексний догляд Дженео – це омолодження, очищення та зволоження. За один сеанс ви отримуєте ліфтинг, глибоке очищення, живлення та зволоження, плюс інтенсивний масаж. Процедура не має вікових обмежень. До процедури входять окремі косметичні набори зі спеціальними капсулами, сироваткою і гелем для різних типів шкіри.
Догляд за обличчям. Процедура догляд за обличчям поєднує апаратні та ручні методики. Доглядові процедури підійдуть як для молодої, так і для зрілої шкіри. Звуження пор, протизапальна дія, покращення стану шкіри. Чіткий овал обличчя, ліфтинг-ефект, зменшення зморшок, покращення кольору шкіри, усунення набряків. Процедура гідродермабразія Худролюкс. Неймовірне поєднання гідродермабразії, аквапілінгу і кисневої мезотерапії в одному приладі. Гідродермабразія – ідеальне рішення для тих, хто хоче пройти процедуру пілінгу, але має надчутливу шкіру. Лазерний карбоновий пілінг. Вислів «голівудська чистка» – це саме про нього. Поєднання лазерного променю та вуглецевого наногелю дозволяє поліпшити колір шкіри, очищує її та звужує розширені пори. Ін'єкційні процедури. Також свої процедури зможуть обрати і пошановувачі ін'єкційних методик. В наших центрах ви знайдете широкий вибір ін'єкційних омолоджуючих процедур, завдяки яким можливо усунути більшість естетичних дефектів, в тому числі і вікових. Ботулінотерапія, біоревіталізація, мезотерапія позбавлять небажаних зморшок. Контурна пластика надасть чіткості овалу обличчя та виразності губам. Плазмоліфтинг, колаген-стимуляція надасть свіжості і пружності вашій шкірі. Процедура ендосфера терапія обличчя, шиї та декольте. Після курсу ви отримаєте чіткий овал обличчя, зменшення набряків та мішків під очима, підвищення тонусу м'язів, розгладження дрібних зморшок. Ультразвуковий смас-ліфтинг обличчя та тіла. За допомогою цієї методики можна позбутися другого підборіддя, усунути брилі, прибрати носогубні складки та зморшки, підтягнути шкіру навколо очей та верхню повіку, а ще усунути обвисання шкіри на животі, сідницях, руках. Мікроголковий ер еф-ліфтинг Віваче входить до найновіших апаратних процедур, виконуючи омолодження шкіри обличчя та тіла. Унікальність процедури полягає у спільній дії радіохвиль та мікроголкових одноразових насадок. В результаті сеансу ви отримуєте підтягнутий контур обличчя, зникає провисання шкіри у зонах щік, шиї та декольте, нависла верхня повіка, усуваються зморшки на обличчі, шиї, декольте, Підтягується обвисла шкіра на тілі та усуваються рубці, шрами та розтяжки. Лазерна епіляція. Ми пропонуємо видалення зайвого волосся за допомогою найсучаснішого обладнання – апаратів Люменіс LightSheer Desire, LightSheer Duet та Mantis. Видалення волосся вакуумною рукояткою H S підходить для великих зон. Видалення волосся рукояткою Е Т особливо актуальна для маленьких ділянок. Для видалення світлого волосся апарат Mantis три D. Mantis – єдиний у світі апарат, дія якого заснована на одночасному впливі трьох видів лазерних хвиль. В одному апараті поєднані можливості діодного, олександритового та неодимового лазерів. Підходить для всіх фототипів шкіри. Одна з найпопулярніших процедур – це лазерна косметологія. Багатофункціональна платформа Люменіс М двадцять два дозволяє провести широкий спектр процедур від омолодження до лікування акне і видалення розтяжок. Платформа М двадцять два має три основних модуля. ай пі ел – це фототерапія, неодимовий лазер Ен Ді Ях, ербієвий лазер Resurfx. ай пі ел – імпульсивно-світлова фототерапія, призначена для фотоомолодження, усунення пігментації, лікування акне, видалення судин на обличчі, купероз розацеа, лікування винних плям, гемангіом. Ен Ді Ях – неодимовий лазер для видалення судинних зірочок, ангіом-гемангіом на тілі та лікування оніхомікозу, грибок нігтів. Resurfx ербієвий лазер використовується для видалення розтяжок, шрамів, келоїдних рубців, постакне, лікування алопеції, порідіння волосся. Також на ньому проводиться лазерний пілінг, який проводять при ознаках фотостаріння та постакне. У поєднанні двох модулів ай пі ел та Resurfx проводиться процедура фотофракційне омолодження. Під час сеансу запускаються процеси омолодження шкіри. Акапульс – фракційний С О два лазер з унікальною технологією суперімпульса. Апарат оснащений трьома модулями – АКУ-скан, ФЕМ-тач та БЛЕФ. Модуль АКУ-скан омолоджує шкіру, коригує глибокі зморшки, рубці, розтяжки, постакне. Модуль БЛЕФ видаляє новоутворення – папіломи, родимки, бородавки. Модуль ФЕМ-тач омолоджує інтимну зону, лікує нетримання сечі. В залежності від обраної процедури, перед її початком проводиться консультація гінеколога або дерматолога.
Ендосфера Evolution та ендосфера Терапія. Ендосфера терапія – це унікальна апаратна методика, яка вирішує одночасно багато проблем: зайва вага, целюліт, в'ялість шкіри, застій лімфи, набряклість, спазм м'язів. Ендосфера Evolution має унікальну систему ЕМС, що усуває глибокі жирові відкладення на животі, так званий абдомінальний жир, оснащений трьома видами сфер – гелеві, силіконові і комбіновані. Також має електронний супровід, що дозволяє візуалізувати хід процедури в режимі реального часу. Рекомендований курс – дванадцять процедур для отримання сталого результату. Апаратна косметологія тіла. Апаратна косметологія тіла – це процедури, спрямовані на корекцію фігури, зниження ваги, поліпшення стану шкіри та покращення м'язового тонусу. Ми пропонуємо наступні процедури: корекція фігури вакуумно-роликовим масажем Старвак, ультразвукова кавітація, ер еф-ліфтинг тіла, міостимуляція, пресотерапія. Ручна косметологія тіла. Сюди входять обгортання, пілінг-скраб для тіла, воскова депіляція та шугарінг, відбілювання інтимних зон. За допомогою ручних процедур можна зменшити об'єми, покращити стан шкіри, позбутися зайвого волосся та освітлити шкіру інтимних зон. Ручний масаж тіла. В наших центрах ви можете обрати різні види масажів: релаксуючий і тонізуючий, класичний, для зняття набряків, лімфодренажний, для зменшення об'ємів, інструментальний, вакуумний чи антицелюлітний, для зняття спазму м'язів після фізичних навантажень, спортивний, для покращення стану шкіри – медовий. Дерматологія. У наших центрах ви зможете отримати професійну консультацію лікаря-дерматолога, провести діагностику та лікування шкірних захворювань та зробити дерматоскопію. Для видалення новоутворень, кератом, бородавок, ангіом, а також папілом і родимок ми використовуємо метод електрокоагуляції. Цей метод забезпечує мінімальне ушкодження тканин, знижує ризик інфекцій і рубцювання, забезпечує швидке загоєння та комфортне відновлення.
Подологія. Якщо вас турбують врослий ніготь, грибкові захворювання стоп, деформація нігтьової пластини, мозолі, тріщини, вирішити ці проблеми в наших центрах вам допоможе подолог. Для відновлення краси ніжок подолог використовує корекційні системи, скоби та ортези. Всі подологічні інструменти проходять обов'язкову стерилізацію в спеціальному обладнанні автоклаві, що є запорукою повної стерильності інструментів. Крім того, наші подологи проводять медичний педикюр та манікюр. Ультразвукова діагностика. Це швидкий, надійний та абсолютно безпечний метод обстеження. У вас є чудова можливість зробити У З Д печінки, жовчного міхура, щитоподібної залози, органів черевної порожнини, органів малого тазу тощо. Інші послуги наших центрів. Наші центри пропонують послуги моделювання брів, а для довготривалого ефекту є послуга ламінування брів і вій. Це допоможе вашому погляду набути більшої виразності. Також у наших центрах ви можете привести до ладу свої руки. Обрати можна необрізний або комбінований манікюр, який включає обрізний і апаратний. Шукаєте, де проколоти вуха чи зробити пірсинг? Записуйтесь до наших центрів. Ми виконуємо прокол вушок звичайною та безшумною системою, що дозволяє провести прокол більш комфортно. Хочете позбавитись тату або татуажу? Пропонуємо видалення татуажу неодимовим лазером або ремувером.